Дня, шановні присутні, мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації, на який покладено обов'язки проведення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішення щодо реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю «КОВ Комерс» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля планованої діяльності з перевантаження нафтопродуктів, а саме дизельне пальне, бензин в режимі імпорт та рослинну олію в режимі експорт зі зберіганням у наземних резервуарах. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато шостого березня дві тисячі двадцять третього року, тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок його громадського обговорення. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Як ми бачимо, представників громадськості в нас немає. Але за регламентом нашим ми будемо чекати десять хвилин, можливо, хтось до нас доєднається. Тому чекаємо.
Скинь мне фото, кто вчера. М.
Як ми бачимо, представники громадськості до нас не доєдналися, тому ми будемо завершувати наші громадські слухання, за результатами яких буде складено акт про відсутність громадськості, та будемо вважати, що громадські слухання відбулися. Дякую.
Дякую, гарного дня.
Я і вам до побачення.